За добу 17 по 18 грудня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 29 оперативних виїздів. Пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. За минулу добу на пожежах, що трапились з побутових причин, постраждало двоє людей. Події трапились у Салтівському районі Харкова та Чугуївському районі області. Також вогнеборці евакуювали 10 чоловік на пожежі, що трапилась в Основ'янському районі. О 12:50 по проспекту тракторобудівників міста Харкова в квартирі на 10-му поверсі 16-поверхового житлового будинку стався вибух двох газових балонів без подальшого загоряння. Внаслідок цього постраждав хлопчик 2020 року народження. Він отримав опіки першого ступеню правого передпліччя та був доставлений до опікового центру. Як стало відомо, дитина самостійно включила духову шафу, в якій знаходились балони, після чого виник вибух. Також рятувальники Харківського гарнізону ДСНС три рази надавали допомогу водіям вантажівок та автомобілю швидкої невідкладної медичної допомоги, які не могли подолати складні ділянки доріг. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 218 вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма рятувальники доставили 28,5 тонн питної і технічної води.